Привіт, малята! Мене звати Михасик. Сьогодні я хочу показати вам мій улюблений ігровий майданчик. Тут я постійно зустрічаюся зі своїми друзями та весело проводжу з ними час. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. Друзі, а що є у пісочниці? Правильно, пісок. А для чого побудовано пісочницю? Так, щоб діти гралися з піском та будували різні споруди. А що можна зліпити з піску? І пасочки, і пиріжки, і дорогу для машин побудувати, і навіть цілі фортеці звести. А які іграшки потрібні для гри з піском? Вірно, лопатки, відерця, пасочки, ситечка. А як потрібно гратися з піском? Не можна обсипатися, кидати одне в одного піском, щоб не затрусити очі. Треба гратися дружно, обережно будувати дороги, будинки та пасочки. А це спортивна драбина. Давайте її розглянемо, з чого вона зроблена. Драбина може бути дерев'яна або залізна. На драбині є щаблі. А що можна робити на драбині? Правильно підніматися та опускатися, але ні в якому разі не стрибати з верхівки драбини униз. А це гойдалка, і складається вона із сидіння, яке підвішене між стовпчиками. На гойдалці я полюбляю проводити найбільше часу, бо гойдатися на ній дуже весело. Це ні з чим не зрівнянне відчуття польоту та радості. Спробуй на гойдалці сам покататись, будуть навколо всі дивуватись. Тут навіть зовсім затятий жаднюга місцем повинен ділитися з другом. А чи знаєте ви, як треба поводитися на гойдалці під час катання? Так, не підходити до гойдалки під час катання, не чіплятися, не стрибати з гойдалки, поки вона не зупиниться, міцно триматися руками, не гойдатися, стоячи на ногах. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, а мовчу. Знизу ж дивляться на мене Ліза і Ліля, Костя і Женя. А як буду я боятись, то почнуть вони сміятись, бо мужчині знає кожен, боягузом будь не гоже. А це гірка. А у вас на ігровому майданчику є гірка? Які правила катання на гірці ви знаєте?
Так, обережно підніматися на гірку, триматися за поручні, не штовхатися, з'їжджати по черзі. Ось такий чудовий ігровий майданчик у нас є. Друзі, а яке спорядження на ігровому майданчику ваше найулюбленіше? Надішліть мені фото або малюнок вашого майданчика. Мені так цікаво. До побачення, малята! До нових зустрічей!